Обіцяла вам показати хліб, який нам тут дають. Ось мені подобається такий хлібець. Ось отак називається. Він трішки як содовий. Мені нагадує, колись бабця моя пекла пляцки на Хмельниччині. І, ну, основа була, я так розумію, що дріжджі не завжди були, була сода. Ось. І от вони, ці хлібці, схожі на оті пляцки. У мене наче отаке повернення в дитинство. Бачите, він ще такий жовтенький і такий, наче із висівками. Ну, смачний. І, до речі, він довгенько не черствіє. Якщо тако накритий, то, ну, нормальний хлібець. Ну, краще, ніж то, що, ну, в них тут часто тостовий хліб їдять. Ось. Ми купували печений в Лідлі, в них там є своя спеціальна така частина магазину, відділення, пекарня, де вони роблять хліб. То ми купували. Ну, хліб дорогий в них, в середньому десь 3 євро. Ось. А отакий хліб я, до речі, і не бачила в магазині. Ну, саме такої фірми. Тут дають такий, бачите? Смачний. Якраз зараз собі каву заварила і з маслом зараз поп'ю. Хлібчик поїм. Всім привіт! Нове відео. Сьогодні робили такос. Рецепт не зняла, того що не можу я поки що цією рукою нормально все робити. Можу показати, що там всередині. Вчора давали інгредієнти. Ми зробили таку, типу, як шаурму. Там томати, фарш говяжий, салат, сир. Ну, в принципі, по класиці. І зробили у мікрохвильовій печі, і вийшло смачно. Я ще своє не їла, але смачно. Зараз буду їсти. Ну і буду сьогодні перший день розробляти свою руку. Ось такий буклет мені дали вчора в лікарні. Я, в принципі, можете подивитися в попередньому відео, як я в лікарню їздила гіпс знімати. Ось отакий.
Ой, це я так треную руку. Ой, не можу поки зараз. Так, поїхали. Вчимося відкривати книжечку. Ой, ой, перевертається. Так. І далі там пішли вправи. Опис. Ну і ось як розробляти. 5 вправ. Кожну вправу треба робити по 10 разів і по 3 рази на день. Такий ще, ну, такого в мене немає. Але, в принципі, я можу і сам, ну, так просто робити, отак. Ну що, руку я не можу повертати поки що. Так, вперед отак я не можу її вивернути. Пальці згинаю. Не повністю, це максимум, що я можу зробити. Кулак я не можу зігнути. А, і ще ці вправи робляться без цього бандажа. Ну, тобто його знімаєш і робиш. Шкіра облазить. Оце максимум, що я можу вивернути руку. Оце отак. Болить все. Тут навіть якийсь синець є. Напевно, від гіпса, не знаю. Ну, коротше, отакі от у нас справи. А ось зараз роблю салат. В принципі, рукою можу так тримати, головне, щоб важкого не піднімати, а вже отак можна щось тримати і робити, ну, хоча б якусь роботу. Вон салатик кришу. Ось. Розробляю руку. Так потрішки можу навіть тримати. Сьогодні в мене редиска, томати, перчик і авокадо. І ще, можливо, столове мені принесуть зеленушечку. І, напевне, олія і звичайна соняшникова, і соєвий соус. Вчора давали он курочку. Залишилося пару штук. Це крильця були. Ну, так виглядають. Ну, непогано. Можна їсти. Ось. І зараз побачимо, що сьогодні буде на обід. Щось буду міксувати.
І ще забула сказати, хотіла звернутися до своїх глядачів, чи хто з вас ламав променеву кістку біля зап'ястя. У мене був перелом зі зміщенням, але без операції. Мені вставляли два рази, за другий раз наче непогано вставили. Не ідеально, але непогано. І скажіть, як довго у вас проходив момент реабілітації, скільки часу вам знадобилось, чи ви повністю відновили свою руку? І взагалі, ну, я розумію, що нормально, коли воно болить, але, ну, це перший мій перелом, і я не знаю, чи це так воно і має бути. Лікарі кажуть, що потрібно просто реабілітувати, але я її не можу, наприклад, отак долонею догори підняти. Оце максимум, що я її можу повернути. Ось, і переживаю. Напишіть, хто з таким в своєму житті зустрічався і як проходила в нього реабілітація, як після того рука і тому подібне. Ось. Перелом променевої кістки в районі зап'ястя. Ось. Операцію не робили. Дякую всім. Редисочку покришила. Авокадо, до речі, гарне, ну, тобто не зіпсоване. Це ще з минулої закупки, йому вже 1,5 тижня. Гарненьке, я бачу, що можна покласти в салат. До речі, авокадо дуже корисне, тому всім рекомендую їсти хоча б одне в день. Дуже багато там різних амінокислот, жирів. Кому потрібно гарне <laughs> травлення, обов'язково їжте. Та й взагалі для здоров'я, для імунітету, для всього. Тому, в принципі, дивлюся, тут ціни на авокадо такі самі, як і в Україні. Тут, може, трошки навіть дешевше. Виходить пачка 6 штук. Зараз покажу вам. Ой, вибачте. Таке, знаєте, максимально реальне відео. Підняти не зможу. Напевне, це важке для мене зараз для лівої руки. Зараз спалах вимкну. Боже. Дивіться, ось. Отаке авокадо у нас тут продається. Тут 300 грам, 6 авокадин. А, ні, 5, 5, 5, брешу. О, одне вже почало псуватись. Блін. Капець. Значить, коштує 3 євро. Це виходить 120 гривень, чи там 130 гривень. Зараз євро вже по 45 в Україні. Значить, 120 поділити на 5. Це десь виходить біля 30 гривень одне авокадо. Ну, одна авокадина. Я коли була вдома, то приблизно по такій самій ціні в нас коштує одне авокадо. Так що, в принципі, плюс-мінус ціна така сама. Ось, і треба зараз подивитися, те, що почало псуватися, чи його викинути, чи може його можна обрізати, побачимо. Якщо там уже воно сильно псується, то звичайно, що треба викидати. Якщо продукти починають уже псуватися, вже там пішов грибок, чи цей, як він називається, пліснява, це, напевне, і є грибок, то краще вже такий продукт не їсти, не бажано обрізати. Зараз подивлюся, чи то воно почало псуватися, чи то, може, щось до нього прилипло. Якщо почало псуватись, то викину. Ось дивіться, друзі, бачите? Вже почало псуватися, їсти його ніхто не буде. І тут, до речі, такі цікаві гриби ростуть на ньому. А ну-ка. Що воно сфокусує так на ньому камеру? Он, дивіться. І воно ще зелене було. Бачите, ті коричневі, а це зелене було. І вже почало псуватися. Значить, його якось неправильно, напевне, невчасно зірвали, придушили, і отаке неякісне, не видно було його. Я купувала 3 дні назад. У вівторок купувала, сьогодні субота, виходить середа, четвер, п'ятниця, ну, четвертий день сьогодні. І вже почало псуватися. Бачите, буває таке, що й тут неякісні продукти можна придбати. Тому викидаємо. Викидаємо. Так, в смітник, і покажу вам, що сьогодні в нас на обід. Деруни ось такі. Значить, молоко, суп, може гороховий. І тут, чи зможу відчинити я це? Ні, не зможу зараз. І отаке нам кожен день на обід. Буває таке, що не дають, але зазвичай дають. Так, цією рукою взяла. Отакі листя салату. Ось. І огірки, і томати. Ну, томати я купую чері, вони хоч смачні, а ті, що дають у нас тут, то вони зовсім без смаку. А огірок непоганий, і салат хороший. Зараз міксую, напевне, оту курочку буду їсти вчорашню, вона не зіпсувалася. Бо в нас ми на ніч вимикаємо опалення, і виходить, що вікно відчиняємо і прохолодно. На дворі десь плюс 12. Ось, ну і авокадо. Такий в мене буде сьогодні обід. Ось опалення наше. Це я так треную руку. О, нажала. Ось отут виходить тепле повітря, але виходить воно дуже швидко і зразу кімната нагрівається і дуже пересушує повітря. Тому, ну, мені це опалення дуже не подобається, не підходить, дуже мені сушить все. Тому на ніч обов'язково вимикаємо. Не знаю, що буде взимку. Кімнату, як бачите, ми просили, нам не поміняли. Ось, ну, через, не знаю, через що. Багато кому міняли кімнати тут. Люди живуть уже по 2 роки, навіть уже більше, наші українці, які раніше сюди заїжджали. З самого початку їм поміняли, нам не міняють. Ну.